Добрий день, дівчонки. Хочу сьогодні зачепити, да, таку тему відносини з німцем і чому їх важко будувати. Я думаю, відео буде корисно тим, хто хоче побудувати свої відносини, можливо, одружитися, хтось закохався. Давайте розглянемо декілька пунктів. Це відео є абсолютно суб'єктивним, це моя точка зору. Я, дивлячись на досвід знайомих, так, є багато родин, коли україночки одружені з німцями, вони щасливі, все працює. Але є випадки, коли не працює. Я на своїх консультаціях, коли ви до мене звертаєтесь в приват, я розглянула дуже багато таких ситуацій, коли ми розбирали, а що ж було не так. Тому давайте зараз подивимось, які моменти можуть вас зачепити, що може бути не так, коли ви будуєте відносини з німцем. По-перше, давайте зробимо такий історичний екскурс, щоб ми розібралися взагалі, що німці про нас думають. Ви знаєте, коли були отих 15 республік, да, то нас всіх вважали Остблок, нас так і називали, тобто люди, які знаходяться з Остблоку. І дівчат так само називали дівчина, жінка з Остблоку. Нам приписували всім загальні риси. От, наприклад, коли в Америці кажуть, в них там Джон, да, хто там ще буде цікавий, наприклад, в Турції, да, в них там Алі або Мухаммед. А дівчаток, жінок нас називали, наприклад, російська Наташа. Чому Наташа? Оскільки ім'я Наташа було розповсюджено. Коли були оці лихі 90-ті, то багато дівчат їхали на заробітки в Турцію, да, в інші країни. На жаль, в них забирали паспорти. Дівчата опинялися в таких, ну, скажімо, негарних ситуаціях. І просто ім'я Наташа розповсюджено. Я зараз, дівчатки, Наташі кого звати, не хочу вас образити, але просто так говорять. Да? Кажуть, що там Іван Дурак був на Росії. Тут кажуть, ну ти і Вася. Це не ображає зараз когось з вас. Просто є, коли народ зараз так говорить. Тому от нас всіх називають Наташами, і це, на жаль, скажімо, якийсь такий штемпель, да, можливо, такий от печатка. Тому німці обережно відносяться до тих, хто приїхав з Остблоку. Вони просто бояться. Вони бояться, що їх використають для того, щоб залишитися в Німеччині. І це перше. Коли я розлучилася, я була в активному пошуку і була на сайті знайомств. Коли я говорила, що я приїхала з України, перше питання, яке мене задавали дуже часто чоловіки, це було: тобі потрібна віза? Ти тут знаходишся на яких правах? Ви знаєте, спочатку це було тільки бам, Боже, як негарно, як мене це ображає. Але з другого боку, людина абсолютно права. Він бачить, що жінка пише і хоче з кимось познайомитися. Нормальна людина хоче просто-напросто себе обезопасити і не втратити, попасти в якусь халепу, коли її хтось використовує.
Якщо люди закохуються, це дуже добре. Але є справді ті, хто шукає зараз собі європейця для того, щоб з ним одружитися і залишитися в певній країні. Це не таємниця, так робить багато дівчат, кожному своє. В чому проблема? Проблема в очікуванні. Давайте розберемо таку ситуацію. Ви приходите на зустріч з німцем, з європейцем, і ви поїли, ви розмовляєте, і тут, значить, рахунок приносять. Чого очікує нормальна українська жінка? Нормальна, да? Тобто не та, яку виховали в якихось емансипованих умовах, коли вона має скакати на лошаді і рятувати світ. Нормально, коли чоловік заплатить, оскільки він чоловік. Вона взагалі більш нічого не думає. Німець що думає? Ага, якщо я за ню зараз заплачу, вона буде думати, що я хочу від неї якоїсь послуги, що вона щось мені має також для мене зробити. І він думає, нафіг воно мені? Вона ще буде якісь там думки, да, мати. Тому він і каже окремо. Я розмовляла з знайомими, він, наприклад, мені сказав, так, коли я йду на побачення, то я завжди значить, плачу за себе, а інша жінка платить за себе, оскільки вона ж може подумати щось про мене, що я від неї щось хочу. Але вона мені колись там подарила, як він казав, шампанське чи щось ще принесла, як данкешон. Тобто немає такого нормального, коли там ти заплатив як чоловік, вони мають, навіть німецька жінка, да, вона йому принесла шампанське, вона себе незручно почуває, бо він за ню заплатив. І це навіть, скажімо, це перша річ, яка вже є проблематичною. Ти мені, я тобі, оці товарно-риночні відносини. Для української дівчини, господі, ну заплатив, то заплатив, і що далі? Тому це проблема, це очікування. Ще була така ситуація, коли дівчинка мені сказала, що от ми познайомилися, і я хочу, щоб ми пішли з ним в магазин, і він мене запросив на шопінг. Тобто ти ж хочеш, щоб я була гарна? Для німця це шок, оскільки він навіть не додумається на другому побаченні, що він за вас має платити. З якої радості? А деякі дівчата вважають, що я красива, а ти маєш платити. Це два менталітети, тому моя твоя не буде розуміти. І хтось мені скаже: Лена, ви зараз давно не були в Україні, всі дівчата незалежні, самостійні, кожен можна заплатити за себе. Знаєте, я абсолютно согласна, що кожен має заплатити за себе, але справді те, що жінка платить за себе, вона виконує чоловічі обов'язки, жінка одягається як чоловік, да, оскільки зручно в штанах ходити.
Тому чоловіки вже не знають, як себе поводити з жінками, які є жіночими, яка просто є дівчинкою, да? Дівчинка весна, дівчинка казка. Через це виникають проблеми і не тільки з німцями, а взагалі в нашому світі. Друге питання, яке може бути активним, це діти. Скажімо, всі в такому віці, як 42, може більше, вже всі давно, хтось розлучений, хтось має дітей. І як німці відносяться для дітей своїх, да? Вони їх дуже люблять і вони їх постійно бачать. Тобто в нормальних родинах, якщо батьки розлучені, чоловік бере, наприклад, кожні другі вихідні з п'ятниці до неділі дитину, ще може посеред тижня в середу забрати дитину, піти щось їсти, пити, на батьківські збори сходити, може ще. В Україні немає такого. В нас дуже часто батьки, чоловік, він не дбає про дитину, він може аліменти не платити, він може не цікавитись. Німецькі чоловіки зовсім інші. Була ситуація, коли дівчинка каже, що чоловік, значить, в нього донька, і в неї там син, да, і от вона українка, в неї дитина, німець, і вони собі разом зійшлися, там граються, і вони планують разом з'їхатися. І от я її теж запитала, скажіть, будь ласка, ви з'їдетесь, як ви будете виховувати іншу дитину, оскільки дитина буде постійно разом з вами. Він буде її забирати на вихідні. Ви готові після того, як ви знаєте цю людину 4 місяці, виховувати плюс його дитину? Багато з дівчат або думають, ну я відвчу, або там взагалі забороню йому бачити дитину. Це також не кожному своє, ще раз, кожен робить так, як може, але німці інші, вони будуть ходити на батьківські збори, вони будуть святкувати з колишньою дружиною, з дітьми дні народження. І це для них нормально, оскільки дитина для них стоїть на першому місці. Це дуже багатьох українських дівчат дивує і, на жаль, в Україні немає таких відносин з батьками, з чоловіками, так, з батьком дитини. Але дитині це на користь. Це може бути також незрозуміло, як так ділити увагу чоловіка, да, з його дитиною. Такий момент. Багато взагалі, коли розлучаються німці, то діти живуть з батьками. Типова така ситуація, тому просто, коли будете зустрічатися з німцем, знайте, яка в нього ситуація. Тема гроші ще раз. Німці дуже скрупульозно відносяться. Твої гроші, твої гроші, мої гроші, мої гроші. Є щедрі німці, які платять все і купляють все, але зазвичай, скажімо, нормально адекватна людина, вона хоче бачити разом з собою розвинуту жінку, яка має роботу, яка має своє захоплення, яка має певну освіту, і не тягнути когось до себе наверх. Тому подивіться на ці моменти. Часто для німців це так: ми живемо разом, ти платиш половину кварплати, я плачу половину кварплати. Навіть якщо квартира належить німцю і він її викупив, він все рівно буде казати, ти в мене живеш і ти платиш половину, плюс там за мусор половину і ще.
Це для німців нормально, в них товарно-риночні відносини. В них нема такого, що я закохався і все плачу для жінки. В загальному. Можуть бути такі випадки, але це рідко. Наступно, така ситуація, це, знаєте, мені було колись незручно, мене запросили в гості. Там була така родина, коли чоловік доктор, професор, професор, да, жінка працювала, значить, в галузі юриспруденції. Це просто абсолютний світ. Це люди, які спілкуються також з докторами, професорами, в них інші теми, в них інша німецька мова. Я спокійно розмовляю німецькою, за 20 років я вивчила, але такою німецькою я не чула. Там зовсім інші слова. І це не те, що вони хотіли показати понти переді мною, це просто рівень людей, які спілкуються в інших колах. Коли німецькі діти подорожують по Європі, це не те, що українці, коли українці почали їздити в Європу, ну, років 15 тому, але не рівняйте, коли людина поїхала на тиждень там в Іспанію, тиждень в Італію, це не життя в Європі, це відпустка в Європі. Для німецьких дітей, наприклад, чи коли хлопчиків, да, які вони виростають, стають чоловіками, для них нормально 2 рази на рік їздити по Європі, якісь аустауш, да, в школі зміни. Вони по тій Європі катаються, як в себе вдома, кажуть, як в своїй кишені. І це зовсім інший рівень бачення життя, це інший рівень свободи. Для тих, хто приїхав з України, ми бачимо це по-іншому, просто бо цього в нас не було. Я не хочу нікого образити і казати, що хтось не має іншого рівню розвитку. Наприклад, для мене це було настільки, я просто зрозуміла, що це інший світ, це інший рівень розвитку, інший рівень людей. І мені до них дуже далеко. Є такі кола, так? Це було для мене справді, ну, таке знання, що вони різні, вони їдять інші страви, там взагалі готують зовсім по-іншому. І для людей це рутина, це нормально. Тобто є взагалі різний, інший рівень життя, до якого я, наприклад, в деяких випадках не дотягую. Можу вам чесно, конкретно сказати про себе. Да, з'являється таке відчуття, але я вже туди не дотягнуся, скажімо чесно так. І німець, який живе в такому колі, да, є різні люди. Хтось працює на одній роботі, читав тільки одну книжку, це Гьоте, хтось прочитав, має велику бібліотеку. Ми різні і всіх різні рівні розвитку, рівні бажання. Але якщо ви намагаєтеся Знайти принца, то треба відповідати, оскільки принцу не буде цікаво ці всі попелюшки і все остальне. Йому не буде цікаво з попелюшкою, принцу потрібна принцеса. І перед тим, як я сказати, що от я когось хочу там собі знайти, зрозумійте, що після весілля буде інше життя. Вам потрібно буде відповідати тому життю, жити і інтегруватися, і намагатися знайти компроміс, не змінити його, а справді знайти компроміс між вами. Німці бояться дівчат, бо ми сильні, ми настільки багато всього зробили в цьому житті, знайшли, ми можемо дуже багато, тому ми належимо справді до інших всесвітів. Німці звикли до своїх німецьких жінок, ще раз, які емансиповані, які заплатять за себе, але зникає жіночість. А наші дівчата, вони жіночі, вони красиві, вони квіточки, от як ці не айстри, а, господи, як їх, хризантеми. Да? Тому перед тим, як будувати відносини з німцем, подивіться, чи воно вам треба, по-перше, чи ви відповідаєте тому рівню, чи той рівень відповідає вам, оскільки це бувають справді інші світи. І думайте про рівну побудову відносин, оскільки коли хтось тут, а хтось тут або навпаки, то це залежні відносини, і там будуть проблеми, які, можливо, не через рік чи через два, коли пройде отой конфетно-букетний період, да, у вас буде гола реальність, коли ви зрозумієте, це не те, що вам потрібно. Буду дуже вдячна за ваш коментар, за лайк, за підписку на канал. Що ви думаєте про відносини між українками і між німцями? Що вам подобається? Можливо, у вас є поради для інших. Я думаю, це буде дуже-дуже цікава тема для нас. На все добре!